Всім привіт! Дякую, що приєднались до цього каналу. Сьогодні ми розберемо наступну тему з цієї книжки, і тема буде називатись «Множина іменників у французькій мові». У французькій мові множина, як правило, утворюється завдяки додаванню закінчення «s» на кінці слів. Це закінчення не вимовляється, крім тих випадків, коли необхідно зробити фонетичну зв'язку. Наприклад, столи les tables, дерева le-zarbr. Однак у французькій мові є іменники, що мають особливості формування множини. Подивіться на приклади. Іменники, перше, що закінчуються на S, Z, X, перетворюються у множині на такі ж самі форми. Des bois з S, des nez з Z, des yeux X лишається і des lynx так само X. Друге – це іменники, що закінчуються на A U, E A U, E U, мають у множині X. Наприклад, des bateaux, des jeux, des cheveux. Винятком є bleu – голубе, pneu – колесо і landau. Третє. Іменники, що закінчуються на O U, мають на кінці S. Наприклад, des sous – гроші. Проте є сім іменників, що закінчуються на X. Наприклад, bijou, un bijou, un caillou, un chou, un genou, un hibou, un joujou і un pou. Іменники, що закінчуються на A L, окрім un bal, un cal, un pal, un carnaval, un chacal, un festival, un régal, та деякі іменники, які закінчуються на A I L, un travail, un bail, un email, un vitrail, un gémail, un soupirail, un ventail, мають у множині закінчення A U X. Наприклад, робота un travail в множині des travaux. Un journal – журнал, des journaux. Кінь un cheval, des chevaux. П'яте. Іменники, що мають особливу форму у множині, наприклад, un ciel – небо, des cieux – око, un œil – des yeux. І тут ми можемо побачити, що є перша вправа. Поставте у множину слово. Деталь. Un détail в множині, так як це А І Л, то міняється на А І Л С. Un détail, des détails. Друге. Un chandail, des chandals. Так само. Третє. Un journal міняється L на X. Des journaux. А L міняється на A U X.
Далі un tuyau, des tuyaux, просто додається X. П'яте. Un chacal, des chacals, S додається. Шосте. Un chapeau, des chapeaux, X додається. І un hôpital, лікарня, des hôpitaux. Так само, як ми бачили, A L міняється на A U X. Наступна вправа. Виберіть правильну форму іменника. На наступній сторінці ми бачимо, що перше речення це Nous avons quinze petits dans la ferme. В нас на фермі є п'ятнадцять маленьких, і тут вибір є cheval, chevaux або cheveux з ексом. Ем, тут, тут говориться про коней, і правильна форма в множині це з A U X cheveux. Друге. À Noël, на Різдво, nous avons reçu de magnifiques cadeaux. На Різдво ми отримали ем, чудові подарунки. Подарунки в множині так само закінчуються на X, буде cadeau. Далі третє. Cette année, j'ai déjà visité quelques beaux bals bals. В цьому випадку тут написано: цього року я вже навідав декілька балів, свят, якби, де танцюють. І в цьому випадку множина буде ба, ба ел ес, Б А Л С. Просто S в кінці додається. Четверте, L A D, в неї очі голубі. В множині очі будуть перше в однині це œil, в множині yeux, це виняток. Тому ми скажемо Elle a des yeux bleus. Ma mère a de beaux châtains. В моєї мами є ем, коричневе волосся. Ем, волосся в множині закінчиться на X, тому це буде cheveux châtains. Третя вправа. Поставте іменник в формі множини. І тут у нас є tortue – це черепаха. J'ai trois petites tortues. В мене три маленькі черепахи. Tortue має «u» в кінці, тому закінчення в множині буде «s». Друге. Les enfants jouent au football dans la cour de l'école. Діти грають в футбол в подвір'ї школи. Діти в множині, так як закінчення «т», так само тільки «s». Третє. Bisous à ton père. Поцілунок твому е, татові. Ну, знаєте, як передають привіт. В е, Швейцарії, Франції передають е, е, поцілунки. <laughs> Bisous в французькій мові в множині закінчується на «s». Bisous à ton père. Четверте.
Regarde, de vrais chacals, et il y en a beaucoup. Дивись, шакали справжні, багато їх. Шакали в множині, chacal, закінчується на «s», бо закінчення до цього було А Л, тому закінчення тільки «s» в множині додаткове. П'яте. Ce matin, mon père a acheté deux journaux au kiosque. Цього ранку мій тато купив два журнали в кіоску. Журнал закінчиться на А Л, тому буде journaux. До цього шакали в множині закінчувались на А Л і додавалась «S», але якщо ви пам'ятаєте, то це був виняток. Тому про журнали ми скажемо journaux, а не journal. Наступне, шосте. Les étudiants ont commencé les travaux pratiques. Студенти почали практичну роботу. Travail в множині закінчується А Л, в множині закінчується на А Ю X. Тому ми міняємо і буде travaux pratiques. Я надіюсь, що цей урок вам допоможе зрозуміти більше, як міняється слово в множину. Якщо у вас ще є якісь питання, звичайно, пишіть в коментарях. Дуже дякую, що дивитесь це відео, і до наступного тижня.